Обговорити тему НАТО ми можемо більш детально лише от з профільним експертом, і він у нас вже є на включенні. З нами зараз на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Української національної антикризової групи. Пане Тарас, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Тарас, дивіться, хтось очікував там, що на саміті НАТО у Вільнюсі нас там візьмуть одразу в НАТО, хтось розчарувався. Але все ж таки от ми з колегами спілкувалися перед ефіром і прийшли до висновку, що саміт успішний, можна назвати. Заспокойте наших глядачів, скажіть, давайте розкладемо по поличках, чого такого ми досягли на цьому саміті.
Ну, дивіться, в такому певному розчаруванні, ну, є провина, в тому числі нашої влади, яка чомусь розігнала такі очікування, що начебто нас беруть в НАТО. В принципі, можна сказати, що так, намагалися. Кавалерійський наскок не вдався. В НАТО так ми не змогли заскочити. І тут, знаєте, я теж не вважаю, що щось погано сталося. Ну, якщо треба було пробувати всі способи. Ну, не вийшло, так, значить, закриваємо план А і переходимо до плану Б, тобто до плану облоги. Це перше. Тому нічого такого страшного не сталося. Я не очікував, в принципі, нічого такого глобального від цього саміту, тому що розумів, що до закінчення війни і виходу на кордони 91-го року, і всі повинні це розуміти, скоріш за все, Україну в НАТО брати не будуть. Далі. Але сталося багато чого цікавого, що дуже, до речі, не сподобалося росіянам. До речі, росіяни зрозуміли, знаєте, поки ми по своїй, знаєте, такій дурній при звичці дивилися, хто що там сказав, як там, знаєте, полаялись, як там що Волі сказав, як йому відповіли, як потім у нас всі в блогосфері це обсмоктували в стилі такої провінційної української політики, росіяни зрозуміли, що відбулося. Росіяни досить гостро відреагували якраз от на ці безпекові гарантії. Чому? Тому що вони зрозуміли, що сталося. А сталося досить погана для них річ. Фактично починається механізм надання Україні безпекових гарантій на двосторонній основі. В дійсності, за прикладом Ізраїлю, яка така полягає в такій формулі: наша зброя і ваші солдати, як Ізраїлю допомагає. Далі, що погано для росіян сталося? У них Руйнується схема, яку вони планували зробити на президентських виборах наступного року в Сполучених Штатах Америки. Вони сподіваються, що Трамп переможе або хтось з таких скептичних ізоляціоністів в Америці, і вони можуть згорнути допомогу Україні. Ці безпекові гарантії, якщо вони будуть підписані до цього часу, до виборів Сполучених Штатів Америки, сподіваюся, що це буде швидко зроблено, означає те, що тепер жоден, жоден, ще раз підкреслю, президент Сполучених Штатів Америки нічого поміняти не зможе. Це фактична угода з глибинною державою Сполучених Штатів Америки. І якщо прийде Трамп, на що сподіваються росіяни, він нічого поміняти не зможе. І це найстрашніше, що сталося для росіян, тому вони так нервово на це реагували. А далі, під цей саміт, що цікаво було, Сполучені Штати Америки надали Україні касетні снаряди. Вони не підписували в дійсності конвенцію щодо незастосування цих касетних снарядів, але і не вітали їх застосування. І тому, коли вони пішли на це, це ще раз говориться, що вони зробили великі в дійсності кроки, переступили через власну політику, що не властиво західним країнам. Далі, що цікаво було, але, звичайно, ми повинні розуміти, що Україні були виставлені умови, теж не без цього, щодо боротьби з корупцією, щодо, я думаю, якихось кадрових перестановок. Знаєте, як от що мені сподобалось у зустрічі Зеленського і Байдена, це його така цікава фраза, яка виглядала так. У нас для вас, ну така в типовому англосаксонському гуморі, тонкому достатньо, у нас для вас погані новини, ви з нами надовго. І це дуже добре в дійсності. Говорить, що американці будуть займатися Україною, будуть боротися з корупцією, будуть вимагати від нашої влади боротьби з корупцією і багато чого для того, щоб Україна отримувала в тому числі озброєння, тому що вони хочуть бачити в дійсності сталу демократію, з якою можна працювати. Тому я вважаю загалом вважаю, що саміт пройшов дуже добре.
Пане Тарасе, а ви б могли б більш детально зупинитися? От ви сказали, наша зброя, ваші солдати. Чим це відрізняється від того формату, в якому ми зараз працюємо з нашими західними партнерами, які надають нам зброю?
А той самий формат, тільки він буде закріплений не тільки, він закріплений в довгострокових угодах. Якщо Байден говорив про ізраїльський варіант, він говорив строк 10 років. Тобто на 10 років зафіксоване зобов'язання Сполучених Штатів Америки, і не тільки Сполучених Штатів Америки, там вже не тільки G7 буде це надавати, там інші країни теж будуть надавати допомогу, так, для того, щоб забезпечити Україну зброєю. І це дуже добре в дійсності. Але ми теж повинні розуміти просту ще річ, що світ побудований як середньовіччя, нічого, в принципі, не помінялося. І ми повинні розуміти, що скільки нам будуть давати зброю, залежить від того, наскільки сильно ми будемо гамселити Росію. Тобто, от досвід того ж Ізраїлю довів, не всі знають, у нас часто є таке уявлення, що Сполучені Штати Америки завжди підтримували Ізраїль. Це неправда. Сполучені Штати Америки 20 років ігнорували Ізраїль, вони не постачали їм зброю, ігнорували Ізраїль. Вони думали, що там смертники живуть, тому що не може країна спочатку з населенням 600 тисяч, а потім 1 мільйон, а потім станом на 73-й рік 3 мільйони витримати тиск такої величезної кількості людей, які навколо них жили. Так ось, Ізраїль, як це не дивно, показав формулу, за якою живе цей світ. Світ полюбляє і любить крутих пацанів, які можуть поставити себе на районі. Тобто показати, що вони роблять справу. Є історія 67-го року, ну, не всі знають, що була шестиденна війна в Ізраїлі з арабськими країнами. Всі країни західні попереджали Ізраїль, що цього не треба робити. Це робила і Франція, яка була основним постачальником зброї до Ізраїлю. Це робили Сполучені Штати Америки. Вони говорили, що ви будете агресорами і так далі. Ну, там накопичилась величезна кількість озброєння навколо Ізраїлю, і Ізраїль зробив превентивний удар, не послухавши нікого. Більш того, Ізраїль під час цієї операції навіть потопив американський корабель зв'язку. Загинуло від 30 до 50 американських громадян. Моссад так спеціально спиляв антенну зв'язку на американському посольстві для того, щоб вони не встигли передати інформацію про те, що війна почалася. Під час цієї війни Ізраїль вирішив свої територіальні проблеми, тому що Ізраїль спеціально так був нарізаний, щоб його можна було знищити в 48-му році. Вони відвоювали Голанські висоти, відвоювали західний берег ріки Йордан, захопили навіть Синайський півострів, Єрусалим, який вони вважають своєю столицею, було визнано нещодавно Сполученими Штатами Америки.
Так ось, як ви думаєте, яка була реакція Сполучених Штатів Америки? Сполучені Штати Америки, які до цього ігнорували Ізраїль, не постачали їм зброю, навіть ембарго, вони почали постачати їм зброю, тому що побачили, що це круті пацани, які можуть робити справу, значить, на них можна ставити. Тому ми повинні розуміти, що наші перемовини вступ в НАТО або гарантії будуть значно веселіше йти, коли Україна почне гамселити по Росію, але для цього потрібен власне ВПК і власне озброєння, яке спроможно бути бити Росію. І не чекати, і цим треба займатися, і українці повинні розуміти, що наш ВПК, наші ракети, перенесення війни на територію Російської Федерації, воно пришвидшить закінчення війни і пришвидшить наші перемовини з НАТО. Бо крутих пацанів хочуть бачити в своїх союзників багато хто. Тобто, якщо брати аналогію за Ізраїлем, тобто у нас вже є, умовно кажучи, ЦАХАЛ, тобто армія оборони, наша армія користується довірою нашого населення. Є вже спецслужби, які теж користуються довірою. Там, якщо армія у нас 97% підтримує, то, наприклад, СБУ, який ніколи у нас не вважався таким органом, який підтримує населення, зараз вже 60-70%. Тому що це вже от наш Моссад, який спроможний показувати результати там і по московських попах, і по колаборантах, і Кримський міст, і робота на території Російської Федерації, так, коли там отримують виробничу травму. От нещодавно в Краснодарському краї там загинув командир підводного човня, який стріляв по Вінниці. Ну, у нього сталося звіряче самогубство. Це коли 3 кулі в живіт прилетіло і 4 кулі прилетіло в спину. Ось отак і повинні діяти, і от з такою країною і будуть надавати якомога більше допомоги. Ну і це пришвидшить наш вступ в НАТО.
Пане Тарасе, от згадали про допомогу, про касетні боєприпаси від США, також є допомога від Німеччини та Франції, а саме далекобійні ракети «Скальп», які, по суті, це Storm Shadow. Скажіть, оцю допомогу ми б отримали виключно під саміт НАТО, чи, можливо, ми б і так отримали допомогу від союзників у плані такого озброєння?
Ну, це планово було, що скальпі обіцяли французи до цього, але зараз там проблема в тому, що вони трохи інша модифікація, наскільки я розумію. Це так, це спільна розробка з французами, але там воно використовується на трохи інших носіях, на інших літаках. І це, до речі, цікаво, з яких літаків воно буде запускатися.
І це і говорить, що там навіть дальність його буде більше. Подивимося, як воно буде використовуватись. А щодо касетних снарядів, це в дійсності, я вважаю, виняток, тому що, як я вам сказав, американці переступили через власну політику. І там навіть всередині Сполучених Штатів Америки є крайні ліві, які в демократичній партії, які виступають проти передачі касетних боєприпасів, тому що це їхня ідеологія, їхня позиція.
Пане Тарасе, у мене невелике уточнення. Дивіться, ви говорили про те, що США надали такі гарантії Україні, що навіть якщо прийде новий президент, ну Трамп, не Трамп, неважливо, так? То все одно ця допомога буде надходити і жоден президент не зможе порушити оці гарантії допомоги. Чому ви так вважаєте? І що це саме за гарантії, які виписані, там, не знаю, викарбувані десь там на скрижалях?
Ну, дивіться, поки що нічого не надали, є меморандум. Тобто це окремо домовленості, двосторонні будуть домовленості. Ну, дивіться, в Сполучених Штатах Америки побудована так система, що окремо, ну, щоб ні у кого не було великих повноважень, так? Тобто Сенат контролює президента, точніше Конгрес контролює президента, там є Верховний суд і так далі. І тому, якщо це буде укладена як міждержавна, ще раз підкреслюю, міждержавна угода і зареєстрована, і парафована, то президент Сполучених Штатів Америки буде досить важко її розірвати, тому що так побудована там система. Зараз от у нас, якщо ви звернули увагу, нам надається зброя за окремою процедурою, яку особисто ініціює президент Сполучених Штатів Америки. Тобто у нас є залежність від волі, в даному випадку Байдена, так, там хоче, не хоче і так далі. Коли у нас буде договір, де прописані зобов'язання, конкретні зобов'язання, не Будапештський меморандум, так, ми обіцяємо що-небудь коли-небудь зробити, а зобов'язання, це буде в тому числі рамково для інших країн світу. Тобто там, скоріш за все, буде не тільки G7, а, наприклад, Польща може бути в тому числі, країни Скандинавії можуть бути там включені і багато чого іншого. По суті, те, що ми зараз бачимо, це оці угоди можуть стати основою для нового формату НАТО. Чому? Тому що, ну, або нового механізму дії в НАТО. Тому що у нас, знаєте, у нас трохи таке романтичне уявлення про НАТО, як таку гарно працюючу організацію, яка може виконати будь-яке завдання. Ні, так не, насправді не так. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення в країнах Балтії було велике питання, чи буде захищати їх НАТО. Тому що НАТО, по суті, зараз може бути заблоковано будь-яке рішення однією країною, ну, наприклад, Угорщиною, у будь-який момент, так? І воно фактично буде паралізовано, ви нічого не зробите там, да, в рамках однієї організації. Далі, п'ята стаття статуту НАТО, про яку у нас часто носиться, але майже ніхто не читав, вона ж так прописана таким чином, що так, напад на одну країну є нападом на всіх країн. Ось, але там написано, що кожна країна індивідуально вирішує, як вона бере участь в відбитті атаки, так, кома, в тому числі військовими способами. Тобто, перекладаючи з дипломатичної, я скажу так, якщо, наприклад, зараз Росія нападає на Естонію, припустимо, і Німеччина, якщо надішле один шолом та велику стурбованість на допомогу Естонії, це, в принципі, теж буде вважатися виконанням угоди і виконанням 5 статті статуту НАТО.
Пане Тарас, дякую вам величезне за вашу думку. І ви цитували президента нашого на початку на зустрічі з Байденом. Я також процитую нашого президента. Ми від вас не відчепимось і дуже чекаємо вас в нашому ефірі знову. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Української національної антикризової групи.
Дякую.